Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська, і це про головне на Апострофі. Мега-угода між Україною та Сполученими Штатами. Про це сьогодні поговоримо. Поговоримо а, так само а, про те, а, що ж собі планує НАТО. Ну і розпочнемо ми із чергового пакету санкцій, що а, дуже цікаво, тому що посли Євросоюзу схвалили вже нарешті вісімнадцятий пакет санкцій проти терористичної федерації. Про це пише Рікард Йозвяк, кореспондент Радіо Свобода. Він каже про те, що це буде один із найсильніших пакетів санкцій проти Росії. Там попали під ці санкції сто п'ять кораблів тіньового флоту, банки китайські, обмежується доступ Росії до технологій. Крім того, під санкції попав найбільший нафтопереробний завод Роснефті в Індії, ну і низка інших обмежень. Саме що цікаво, що Фіцо якось взяв та й погодився підтримати ось цей вісімнадцятий пакет санкцій після, е, після розмови з Урсулою фон дер Ляєн. Все це будемо говорити з нашим гостем Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, вісімнадцятий пакет санкцій наразі ще офіційного повідомлення немає, але ми розуміємо, що його проголосують.
Слава.
Я одразу звернула увагу на сто з чимось кораблів тіньового флоту. Наскільки це крапля в морі проти ось цього величезного тисячного флоту терористичної федерації? І загалом, як ви оцінюєте такі кроки Євросоюзу?
Ну, якщо там не буде заборона для цих е, суден проходити через територіальні води Є С, це імітація бурхливої діяльності. Ніякий це не найсильніший <laughs> пакет, це про це, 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 не, це ніяк не буде впливати. Якщо вони не, не будуть зупиняти в територіальних водах, наприклад, на перевірки страховок е, і так далі, ну це, це не про що. Ну, вони будуть просто пропливати через протоки і плювати вони хотіли на всі ці санкції е, та інші речі. Добре, що там включений Північний потік, що він не буде працювати. Ну, це означає, що схема, яку активно просував Віткофф і там частина оточення Трампа, що вони будуть постачати російський газ через американську фірму по Північному потоку, ну, воно не буде працювати. А ось, ну, навіть обговорюватись не буде. А все інше, це, це я говорю, там, там головне, якщо вони заборонять конкретно підсанкційним судам проходити через територіальні води Є С, тоді це буде реальна боротьба проти російського експорту. А все інше – це брехня, коли говорять, що це не, не сильніший пакет.
Ну, поки це найсильніший пакет, за найсильніші пакети, а потім, можливо, буде ще черговий дев'ятнадцятий, прям супер найсильніший пакет. Пане Тарасе,
Я не вірю в цю, я не...
те, що Фіцо вдалося переламати, це вже перемога Євросоюзу. Він вирішив перекупити Фіцо, чи як? Чи все ж таки були, як ви вважаєте, розмови не лише про гроші, а й про загрозу від терористичної федерації?
Ну, Фіцо вибивав собі умови, вибивав якісь речі, захищав інтерес своєї країни. І я думаю, що багато чого добився а, від Євросоюзу. Тим більше, що я взагалі підозрюю, що ці протести а, цих країн, а, це гра великих країн, які, ну, Євросоюзу, які продовжують купувати російську нафту, газ, і не збираються це нічого міняти. Тобто вони, знаєте, дають можливість іншим країнам це заблокувати для того, щоб грати далі свої ігри і закуповувати і торгувати з Росією далі.
Угу. Ну, а власне, Орбан продовжує далі, знаєте, пробивати те, що називається дно, і він каже про те, що взагалі, якщо ми говоримо, ну, якщо ми говоримо про Фіцо і про ось цей пакет санкцій, то ми розуміємо, що десь все, все ж таки намагається Євросоюз зберегти оцю свою єдність, але тим не менше, якщо Фіцо вмовили, то Орбан продовжує казати про те, що він взагалі не розуміє, де знаходиться Україна. Ми спершу маємо зрозуміти, що це таке. Ну і знаєте, і тут питання в тому, а що він собі виторговує, пане Тарасе?
Ну, виторговує спеціальні умови торгувати нафтою і газ. Але давайте по конкретиці. Чи може завадити, завадити е, Орбан е, флотам Швеції, Данії, Німеччини, Польщі, Норвегії, Фінляндії заблокувати в, в, в Данській протоці суда, які йдуть з Балтійського моря? Не може. Чи потрібно тут спільне рішення Є С? Не потрібно. Тому, <laughs> знаєте, ну, я говорю, що це імітація бурхливої діяльності. Да? Орбан відволікає увагу, що начебто так вони, так у них важко приймається рішення. Ні. Ми повинні наполягати на конкретиці або показати європейцям, що на, нам, нам не цікавить їхні ігри і імітація бурхливої діяльності. Топити танкери, топити танкери, топити, довбати по цьому, по е, терміналах в Балтійському морі, як це робили СБУшники на початку цього року. Оце будуть справжні санкції. А все інше там ігри їх Орбана з Євросоюзом, Євросоюзу з Орбаном.
Пане Тарасе, а якщо говорити про ось санкції з боку Сполучених Штатів, Ліндсі Грем там е, каже, що, мовляв, якщо Путін за п'ятдесят днів не, нічого не зробить, то він на п'ятдесят перший день усе зрозуміє. Це каже той Ліндсі Грем, законопроєкт якого щодо санкцій Росії все рівно вже так деформували, що вони вже не такі грізні, якими б здавалися. І знову ж таки, так само і секретарка, прес-секретарка Білого дому Каролін Левіт каже про те, що будуть дуже високі мита і вторинні санкції, якщо ось ці п'ятдесят днів Путін пропустить. Це теж є імітація бурхливої діяльності і лише голосні заяви. Як ви вважаєте?
Ну, давайте знову таки визначимось, який товарообіг Росії та США? три мільярди. Який товарообіг Європи та Росії? шістдесят мільярдів. Основним тут гравцем є Європа. І це претензії теж американців до європейців, що вони закуповують російську нафту та газ. Наприклад, у американців вони закуповують. Це перше. Коли е, заяви Трампа щодо п'ятдесяти днів вже мають ефект. Індія вже заявила, що готова відмовитися від російської нафти. Тобто це втрата ринку. Далі продовжується головний там тиск на Китай. І якщо вони запровадять ці, запровадять ці санкції, хто що буде пищати більше за всіх? Європейці, тому що вони теж закуповують російську нафту і газ. Так що там своя політика, пов'язана зовсім з іншими питаннями, не виключено, що там ідуть, це взаємопов'язано з перемовинами з Китаєм. І початком нового політичного сезону, нового політичного сезону все ж таки в Сполучених Штатах Америки, там починається виборча кампанія. Стосовно п'ятдесят першого дня, ну таке, американці вже показали, що може бути з Іраном. шістдесят днів сказали, дали строк, на шістдесят перший день прилетів Ізраїль. А два тижні говорили, що будемо зараз дивитися, що буде, на третій день без попередження прилетіли бомбардувальники Б два. Тобто вони продемонстрували, що в Сполучених Штатах Америки знаходиться зовсім інший президент, який готовий застосовувати зброю проти тих, які а, а, поводяться не так, як їм сказали. І це створює важель тиску на перемовинах і важель тиску на оточення Путіна, Путіна, щоб ви прибирали цього психа. Ось. А, далі головне, чого добився Трамп від європейців. Європейці дають гроші на закупівлю американської зброї, взагалі збільшили витрати на оборону, чого не взагалі не, від них не вимагалося від попередньої адміністрації, вони навіть і не збиралися нічого платити.
І на свою.
Їм надавали по голові та інших частинах тіла, і вони, да, і вони різко знайшли у себе гроші. І ви бачите, Трампу одразу ж стало подобатись НАТО. Да? Гроші з'явилися, і НАТО, виявляється, не така погана організація, як, як це говорилося до того. Е, далі тиск на Росію здійснюється наступним кроком. Американці припинили будь-які розмови з росіянами. Е, Віткофа вже не видно. Сам факт того, що Трамп говорить, що НАТО буде закуповувати зброю та давати Україні, це теж тиск на росіян, тому що ж росіяни ж кричали щодо НАТО. Ну, Трамп говорить, ні, НАТО буде, і воно буде допомагати Україні. І вони погодились на схему, що витрати а, європейців на власну безпеку три з половиною відсотки, які зараз збільшуються, якщо воно витрачається на Україну, це теж буде вважатися допомогою, це теж буде вважатися допомога, і три з половиною відсотки американці з цим погодились.
Далі, дивіться, тут відкрито обговорюються удари по Москві, що підтверджує Білий дім. Далі, нещодавно була заява керівника військ С Ш А в Європі про те, що вони готові взяти під контроль Калінінградську область.
Мгм.
Жодної відповіді, жодної реакції від Росії, криків про ядерну війну і так далі. Тобто вони в дійсності, тиск нарощується, як би там не говорили. Відкрито обговорюються різні військові питання щодо Росії, і це показує, що багато чого вже змінилося. В першу чергу завдяки діям України і демонстрацію того, що Україна сама спроможна бити по території Російської Федерації.
Мгм. Пане Тарасе, а от, власне говорячи про наші стосунки з Сполученими Штатами, президент Зеленський і Трамп анонсують таку мега-угоду, розглядають її, і вона передбачає, що Сполучені Штати купуватимуть українські дрони, які вже випробувані в бою, ну, тобто апробовані, та, в обмін на дозвіл Києву купувати американську зброю. Ну, по-перше, для, для себе відзначаю, що ще ніколи Сполучені Штати не цікавилися українською зброєю, але ось ця мега-угода, яка, як ви її оцінюєте, наскільки це не лише про зброю?
Ну, дуже добре, треба експорт відкривати, про те, що я давно говорив, приватним компаніям в першу чергу, входити в коопераційні зв'язки з американцями, продавати зброю, в тому числі, щоб підтримувати виробничі цикли, продавати зброю іншим партнерам С Ш А, наприклад, Індія і так далі. Тому я, я вітаю, що так, що воно повинно бути. Це і робочі місця, це і підтримка, модернізація наших виробництв і багато чого іншого.
Мгм. А е, візит Кіт Келлога на це вплинув, як ви вважаєте? І знову ж таки, Кіт Келлог, який, якому показували ось ці заводи.
Ну, Кіт Келлог, да, ну він же подивився, зустрівся з військовими, з спецслужбами, оглянув промисловість, він же сам військовий, він ще во В'єтнамі воював. А, генерал все ж таки високопосадовець, багато чого проговорено, і це дуже добре, те, що він побував, подивився настрої і оцінив, Україна все ж таки актив чи пасив для Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що у нього правильні висновки склалися.
До речі, після того, як Кіт Келлог поїздив по виробництву, показали, як ми Кіту Келлогу виробництво, та там же ж і русня завила, мовляв, ось, дивіться, вони його возять, це все в центрі Києва, а отже наші удари, вони, вони всі точно обґрунтовані. Ось на ви русні як, як зараз реагувати, чи не реагувати взагалі, і чи буде на них зважати Америка?
На що буде зважати, вибачте, просто не почув.
На вир російських пропагандистів, на те, що вони кажуть, що показали кіт у келиху виробництва, все воно знаходиться в центрі Києва.
Ну, їм страшно. Ну, дивіться так, що росіяни занервували, можна бачити по реакції Лаврова. Він різко поїхав по Азії, поїхав в Китай, поїхав в Північну Корею, щоб з'ясовувати, яка їхня буде реакція. А ось, звичайно, що погрожувати буде, але знову-таки, дивіться, вже йдуть прямі погрози російській території. І ніякої реакції щодо ядерної зброї немає, як вони собі дозволяли за попередньої адміністрації. А, і тому ми повинні розуміти, що е, е, ми повинні розуміти, що є чітка позиція, ну, в даному случаї, в даному випадку є позиція, в першу чергу, України, яка продовжує удари по території Росії, є власне виробництво, яке дозволяє диктувати умови. А все інше нас не повинно цікавити, як будуть реагувати росіяни. Нас цікавить виключно рахунок на табло, це удари по території Росії, які українська армія здійснює, українські спецслужби. І нас би цікавило, в принципі, три точки. Слабкі місця Росії – це порти Балтійського моря, порти Новоросійське і зупинка, наприклад, залізниці, от по тій схемі, те, що СБУшники продемонстрували, коли, коли бомбардували аеродроми Росії. Це було б вагомий внесок для того, щоб Україна могла далі диктувати власні умови.
Ну і будемо чекати на цей внесок. Пане Тарасе, дуже дякую вам за те, що долучилися. Я ж лише нагадую, що в першу чергу покладатися треба на нас самих і на нашу єдність, будьмо єдними. І не забуваємо підтримувати власну армію, щоб не стало ризика стати частиною армії окупанта. До зустрічі.
До побачення.